No cracks and no letter. Time to lay waste and the mind is in lockout.
Всім привіт, з вами Воба, і я маю новий летсплей, він на LZ-craft, і ви бачите, що я не на спавні, із-за того, що я трошки хотів відійти, бо то би була ціла серія шукати територію, так що ну, я собі знайшов територію, прописав home, і зараз територію за цей запривачу. Ей, ви бачили, я думаю, що ви бачили мій, дехто бачив мій летсплей 1.7.4, 1.7.2, і цей во. Там я, його вже нема, я видалив цього і цього. Тепер граю на LZ-craft, трошки пару серій зроблю, бо сервер класний, від гном. О, від дощ почався, о ні, о ні, о ні, брос. Але FPS щось не падає. Тун, тун, тун. Добре, я зараз на 2 секунди зупиню, щоб виробити дощ і все таке. Добре, я вернувся і продовжую знімати. Я настроював. Тепер ви недостатньо чуєте і дуже мало його бачите, що я так зробив, що в мене не підвисало, і кого я тут знайшов. Я думав, що там коровка. Я зараз збираю дерево на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не ігрова мишка, я ще до неї не привик, і все таке, все таке, все таке. Так, сак. Що за фігня? Ви, напевно, нічого не бачите, а в мене вискакує всяка фігня. Так що не бучайте. О, сервер зберігся. Добре. Все добре. Дан-дан-дан, дара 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 дан. Дан-дан-дан-дан-дан-дан. Дан-дан-дан-дан. Вибачте, що щойно було щось таке, що ви почули. Я просто підхворів каплю. Ви, напевно, нічого не почуєте, бо я пофікшу все, пофікшу. Я закину бандикам. Мінус бандикам. І тепер знімаю далі з Фрапсом. Фрапс, я думаю, рулить сама ліпша програма після екшена. Після екшена. Старого доброго екшена, з яким я знімав War Thunder. Треба ще буде познімати. Я дуже мало його зняв. О, жратва, з голоду не здохну. Ябко тяне. Ябко тащать. Тун-тун-тун, тара-тара-тара-тун-тун-тун. Тара-тара-тара, пум, чпум, чпум, пум, чпум, пум, пум. Та, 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 ого-го. О, паркур. Листок паркурний. Я паркурний недоскок. Добре. Зараз почнемо строїти дім. Добре.
Окей. Я думаю, хватить 4 стака. І 3 стака лопати. <laughs> Ні, сміюсь. Ябка то що ябка, то що я верстак ще дякую, поміг мені. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хопч, хопч, папч, папапч, хопч. Зараз запроваджу сікеру, щоб мені ніхто не завалив. Десь з тобою буду приватити. Все. R. Set. Все, де кінчається? А тут рано доки. Добре, я трошки, напевно, сплужив, але я буду переноситись. Щоб я знав, де мої території кінчаються зараз. Такі маленькі, як в Стрімкрафті були. Та я Стрімкрафт майже так багато і не грав. Була оригіналка швидко. Тут останній блок. Так. Ну, взагалі класна тера. Я тут собі тільки трошечки построю. І прийдеться оту всю гору туди аж стесувати. Аж сюди вверх. То, напевно, буде не під час серії. Ви задуситесь під час серії дивитися, як я буду стесувати. Або буде в ускореному режимі. Як хочете. Все, вибір під вами, все, вибір під вами. Ні, це не треба. Стесувати буде взагалі, буде амінь тоді, якщо я це все почну стесувати. Щоб мені ніхто стріляв. Добре, ніхто. Нічка почалася, успівають вже. Тан, тан, тан. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан.
Тун-тун-тун. Так, хтось покинув ігру. Передатель китайський. Підчищу, бо мені треба буде порівняти просто. Так що підчищуємо по капельці. Тун. І, о, і. Класна пісня. Щось я переборщив чуть-чуть капельку. Щось вискакує, ви, походу, нічого не бачите. Походу. Добре, я зараз підстрою собі маленький дім. З надвору буде виглядати маленький. Він буде здоровезним. Здоровезним, здоровезним, здоровезним. З надвору буде маленьким виглядати, взагалі таким манюньким, манюсюпусеньким. Так, щоб гарно виглядало. Тон, тон, тон. Тон, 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 тон. Добре, добре. Щось я буду казати вже не буде добре, у мене буде корна фраза добре, добре. Мені зараз треба буде там. Окей, я бачу броуз. Таке погане броуз. Ну, дуже таких поганих, що кістки в ній живуть. Знаєш, таких середніх броуз. Не добрих, не поганих, таких середненьких броуз. Ти брошу, образи мене не бачиш? Як мене можна не бачити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішла масня, пішла масня, пішла масня. І все, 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 все. Аккуратно. Вова, аккуратно, давай. Все. Давай. Фух, фух. Добре. Тут хелф відновимо. Так, лав другу ні.
Так трошки не цікаво було. Він же зник. Ага. <laughs> Я сміюсь. <laughs> Тан, тан, тан. Тан, тан, тан. Так. Зараз знаєте, що я так хочу зробити. Ви все знаєте. Точно я кожну вдягну. Кожу, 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 дайте мені. Кожу, жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Пуч, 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 пу, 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 пуч, пу, пуч, пу, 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 пуч, пу, ч, пу, пу, ч, пу, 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 ч. Сервер сохранився, сервер сохранився, сервер сохранився, сервер сохранився, сохранився. Тут у мене буде встроєно так. Технічна частина мого дому. Так, ха-ха. Так, сякс, сякс, сякс. Розширюємо тут. Камню буде треба багато, камню буде треба. Камню буде треба багато, камню буде треба, бро. Камню буде треба, камню буде треба, треба. Камню буде треба, буде сильно, сильно треба, сильно, сильно, сильно треба, все, все, сильно. Отак ще на одну, по кожній сторонці, кожній сторонці, кожній сторонці, кожній сторонці, кожній сторонці, кожній сторонці. Тан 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 тара тара тан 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 тара тан. Добре, збиваємо булжик, збираємо, збиваємо булжик, збиваємо булжик. Чпу, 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 пу, Це, походу, буде мій, та якби, походу, перший дім. Я там потім бачила, там така територія в шахті класна. Я там, якщо там хтось не застроїться до того, я там застроюся з такими здоровезними сходами. Ще офігіти буде, якщо мені то вийде. Ага, бро, все, бро, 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 бро. Давай успокоїмося, ну давай успокоїмося. Сатий. А, казав, успокойся. Тут тобі нічого доброго не світить. Казав тобі, а ти мені не вірив. Зробимо печерку. І зробимо хід конем. Так. Мені прийдеться це все стесувати без серій. Ой-ой-ой, не там поклав. Тун-тун. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Я, може, свій дім грав, потім покажу. Все може бути. Нормальок. Все, так. Поки що. Треба теж знести. Так. У мене вже всі інструменти поламались. Ой-ой-ой, щось підлагує, підлагує. А все, перестань. Ой-ой-ой, лаги, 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 лаги. Зараз я підзупиню, хлопці, підзупиню. Добре, відпустило вже. Що ну, відпустило вже. Ей. Це воно не відпустило ще. Добре, я що зупиню. Я вернувся, підлагнуло. Бо бачите, вже все є. Так що все. Зараз зробимо отак. Дофіга сходів треба. Зараз буде. У мене зараз буде ще модний дах.
Тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан. То ні, треба буде трошки більше з таких построїтися. Зараз вас може зашумить трошки. Не знаю, може ні, може так. Тан-тан-тан-тан. Силка на проект буде в описанні. Так. Так, зараз треба буде все знову кам'яне робити заново. Зараз щось підлагає. Тан-тан-тан, тан-тан. Тан. Так, там що вибиратися. Ой-ой-ой, так валяється тут собі. Просто так. О, вони музон просто робили і підлагнули за того. Сервак робив музон. Там що за черво? А може мені вийде? А може мені повезе? Везе. Давай, везе, везе мені. Ні. Не повезло мені. Зараз треба буде знайти три заліза, я знаю, це звучить зараз в цей час, що в мене зараз є дуже по-дурному, але мені треба буде зробити відро. Дивіться. В Minecraft пацан жити хоче? Хоче. Здохати буде? Буде. Все. Є вам, що я тепер розумієте, чому мені треба цього зараз відра? Так. Такс, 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 так, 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 так.
Так, повалим. Так. Знову то саме. Вони музику просто запускають. Ой-ой, я впав за то. Вони музику запускають і за того то все таке стається, так що. Окей. Я, напевно, зараз що ми чуєте трошки там. Може чуєте, може ні. Я не знаю, чи чуєте, чи не чуєте. Так. Так. Так, не перевернулися ви. Поганці. Добре. Сервер сохранився. Так. Ти у нас тут такий пацан, що не хоче перевернутися. Пішли на двір, пішли на двір, пішли за мою територію клипів. Поганець. Ти в мене не взірвешся, чи ти взірвешся, я не знаю. Гарний кріпер. Я сильно взірвався. <laughs> Ще не взірвався.
Окей, жрати. Охота вже. Час перериву від роботи. І пожрати треба. Здохнути буде. Трошки погано. Тара-тара, танч, танч, тан, танч, тан, танч, тан. Не підвисай, танч, тан. Добре, я ще раз зупиню, бо сервер підвисає. Все, відлагав. То добре. А, так. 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 А нормально дім в мене виглядає? Змазав. Ха-ха-ха, хтось спробував поплавати в лаві. Майнкрафт, не підвисай. Ну скільки раз тебе просити? Паршивий ти Майнкрафт у сервер ЛЗГ. Ну не сервер паршивий, а лаги паршиві. Я ще раз. Добре, все, нема лагів, походу. Походу нема. Не. Так. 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 Треба мені на спаун буде піти. Для цього вопу забирати. Не так стаєш, бро. Ну, не так стаєш. Ну, хай стоїть так, мені каже. Курятір! Курятір, не тікай! Чи тебе вбити, чи не вбити. Окей, давайте заглянемо курятір.
Добре, так. Добре. Якщо ви тут перший раз, підписуйтесь на мій канал, розказуйте друзям. І вступайте в мою групу ВКонтакті, щоб бачити всі мої відео. Там все нормально, відео теж виходять. Всі ті ж самі, що тут, і вони і там виходять. Якщо вам сподобалося відео, покладіть лайк. І якщо хочете бачити більше відео, ви теж кладіть лайк. І якщо ви маєте питання або замічання, пишіть їх в коментарях, я їх відповім. Всім пока, і з вами був Вова. Бережіть себе. Пока. Пока.
No cracks and no letter. Vandalate, breaks and the magazine lookout.